Усім привіт! Сьогодні поговоримо про фільтри, як їх налаштувати та як їми користуватися. Ну, по-перше, скажу так, що кожен водій налаштовує їх під себе та користується, користується кожен водій по-різному. Тому розповім на своєму прикладі, як налаштовую, так користуюся. Ну, по-перше, для того, щоб налаштувати фільтр, його треба створити. Заходимо в додаток Uklon, в нижньому правому куті жмакаємо на фільтри, ось тут, заходимо в самі фільтри та додаємо новий фільтр. І заходимо в налаштування фільтра. По-перше, заповнюємо назву фільтра, щоб розуміти, що за фільтр, куди їде, або там за грошима, або за районами, куди їде. Подача в мене завжди на зараз, без предварительних замовлень, так сказати. Потім тип оплати в мене також будь-який завжди. Це як готівка, так і безготівковий, безготівкові замовлення. Подача по радіусу. На коротеньких замовленнях або по району я ставлю до двох кілометрів. Більш дорогі або більш довгі ставлю від трьох до трьох з половиною кілометрів. Подача по сектору. Коли їм користуюся? По-перше, це коли біля мене є Ж Д переїзд. Налаштовую ось таким чином. У Києві це на Вишневому Ж Д переїзд, і він дуже такий довгий. Якщо ти в нього встріваєш, то можна дуже довго так простояти, до сорока хвилин. Ну, по-перше, людина не буде чекати та відмовиться, а ви вже будете, так сказати, в пробці. Треба буде або порушувати правила, або ну, щось, щось робити, грубо кажучи. Тому краще налаштувати фільтр а, на подачу по сектору та обрати ось такі фільтри а, з тієї сторони, з якої ви знаходитесь а, від Ж Д переїзду. Якщо зі сторони Крюковщини, то ось так. Якщо зі сторони Вишневого, то краще обрати Вишневе або переїхати на Софіївську Борщаговку, Борщагівку. Там дуже такі непогані тарифи, тому дуже ну, можна обрати ось той сектор та трохи туди переїхати, пару кілометрів. А, ще як варіант, коли на вихідному дні ти потрапив за місто, от Межигір'я або Осищина, там Собі Клаб і Межигір'я, там розважальні такі площадки. В Собі Клаб там дуже такі дорогі замовлення, тому можна стати десь посередині Вишгорода та обрати ось ці три сектори. Там також є дуже такі непогані та класні замовлення. Як приклад, ось такі можу показати.
Тому я гадаю, що можна поставити та податися п'ять кілометрів, грубо кажучи, або в ту сторону, або в ту, в ту сторону, та поїхати з дуже таким непоганим замовленням. Це ось в такому випадку я використовую подача по сектору. Налаштування по сектору призначення. Це сектори, куди ми хочемо їхати. Кожен для себе обере свої сектори, куди він хоче їхати, там, де або йому знайомий сектор, або район, там, де або менше пробок, або гарні замовлення прилітають, або ще щось. Ну, кожен обере для себе сам. Я покажу на двох прикладах, як в мене налаштовано. Це лівий берег, майже всі сектора, та центр. Ось такі от сектора вибрані в мене, та можна додати тариф, мінімальну вартість чотириста п'ятдесят, але я б не раджував ставити ось так, тому що якщо буде там пару адресів, то вартість кілометра буде дуже низька. Можна, є можливість налаштувати ось так, поставити ціну за кілометр два по тридцять або по два по двадцять п'ять, в залежності від коефіцієнту на районі або в секторі. А можна налаштувати ще ось так, повністю заповнити все. Всі три варіанти будуть працювати коректно, тому що обрані сектори призначення, кілометраж не дуже важливий, тому що ми їдемо в сектор. І ціна за кілометр тут буде працювати. Якщо зранку, то це до центру ось такий фільтр я налаштовую, ось сюди. З вечора можна поставити з центру на лівий берег, плюс-мінус такі ж налаштування або трохи менше, там триста десять, тридцять, тридцять, або там двісті п'ятдесят, десять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, в залежності від коефіцієнтів. Це все таке. Але можна вибрати будь-який сектор призначення, будь-коли, будь-що. Все як вам сподобається. Самі оберете з часом свої сектори, куди ви будете їздити. Далі, якщо без сектора ми налаштовуємо фільтр, тут по більшій частині ми відштовхуємося від коефіцієнта. А в кінці відео буде скріншоти налаштування кожного кілометра там під коефіцієнт скину. А, зможете зробити скріншот та налаштовувати собі фільтра під них. А, Також ми можемо налаштувати фільтр, якщо без сектору призначення, це мінімальна вартість за замовленням. Тут в мене, наприклад, вісімсот, можна поставити триста, чотириста, будь-який. Можна налаштувати ось так: сімсот п'ятдесят, тридцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Він буде пропонувати вам замовлення від сімсот п'ятдесяти гривень з мінімальною вартістю одного кілометра двадцять п'ять. Якщо буде сімсот п'ятдесят і там тридцять гривень за кілометр, то кількість кілометрів буде нижча. Також чотириста п'ятдесят, п'ятнадцять, тридцять, тридцять, і ми будемо мати вартість кілометра від тридцяти гривень, та мінімальна вартість тарифу буде від чотирьохсот п'ятдесяти. Можна налаштувати ось таким чином. Але я не бачу сенсу налаштовувати ось таким чином фільтр, коли перші двадцять кілометрів по сорок гривень, інші по двадцять. Тому що Uklon вже зробив а, необов'язкові замовлення по фільтру, які відрізняються від е, мінімального тарифу на п'ять відсотків та мож, можна податися на п'ять відсотків довше. І таким чином ці замовлення будуть не обов'язкові. Зроблено це для того, щоб простій між замовленням був трохи менший та буде пропонувати такі замовлення, які будуть трохи відрізнятися від вашого замовлення. Таким чином ми зможемо отримувати більше замовлень і як їми користуватися після таких налаштувань. Тобто зранку ти встановлюєш ось такий фільтр в центр або будь-куди ось такими налаштуваннями і їдеш в центр. Потім ставиш фільтр знову лівий берег та повертаєшся без вартості кілометра, без тарифу, або тільки повернутися до спального району, там де є коефіцієнти, там де є попит, та знову встановлюєш чотириста п'ятдесят, п'ятнадцять, тридцять, тридцять. Якщо не попит трохи спадає, або пробки, грубо кажучи, коли коефіцієнт трохи менше становиться, можна там встановити вже двадцять п'ять гривень за кілометр і їздити туди-сюди. Також можна їздити по районам. Можна налаштувати фільтр от з такими налаштуваннями по лівому берегу та їздити. Це, грубо кажучи, ми маємо з такими налаштуваннями коефіцієнт один і два. Якщо треба більше коефіцієнт, то ставимо ось такі налаштування на один і п'ять, один і сім і їздимо по району. І кожного разу ми коригуємо свої фільтри в залежності від попиту, від району, від там, пробок або ще чогось, ремонтних робіт, щоб не встрявати в пробки та їздити більш-менш спокійно та отримувати, так сказати, насолоду від праці. Тому от якось так я їм користуюся, а зараз покажу е, налаштування під коефіцієнт для кожного кілометра. І всім гарних замовлень.